Очистити місто від стихійної торгівлі поставили собі за мету коломийські правоохоронці. Відтепер кожного дня патрулюватимуть центр. Спочатку порушників попереджатимуть, а згодом каратимуть штрафом та конфіскацією товару. На першому рейді разом із міліціонерами була і наша знімальна група.
Коломия не помия. Коломия таки має бути писанковим містом. Але це буде тільки тоді, коли самі ж мешканці змінять ставлення до своєї маленької батьківщини. Зокрема, це стосується і стихійної торгівлі на центральній вулиці. Більше року проспект Чорновола вдень виглядає як найгірший базар, а ввечері як смітник. Неодноразові скарги від людей надходили в міліцію, тому з понеділка наші правоохоронці розпочали регулярні профілактичні заходи. Так, кажуть, триватиме щодня.
В цьому відпрацюванні бере участь особовий склад Коломийського міського відділу, особливо це дільничні інспектора міліції, з метою забезпечити чистоту і порядок, охорону громадського порядку, щоб самі бачите, що відбувається в місті Коломиї. Вже зробили ринок прямо на центральній вулиці. Тому ми виступаємо проти цієї торгівлі стихійної і будемо це карати, тобто складати адміністративні протоколи, направляти їх до суду. І спочатку хочемо показати, щоб всі почули і побачили, що є на то ринок, будь ласка, туди, йдіть туди, торгуйте, а на 100-метрівці ми не дозволимо це порушення закону. Ми будемо ставити працівників і будемо, звичайно, ми б хотіли допомоги як від адміністрації ринку, так само і від влади, щоб якісь спільні рейди, спільних працівників, щоб разом це могли це подолати.
Перший день – роз'яснення та попередження, кажуть міліціонери. Щоправда, на продавців-порушників то діє не дуже. Вони мають свою правду.
Нічого вам не кажу, пані.
На дорозі торгувати чому?
А чому? А де є роботи, де робити є, скажіть мені.
А на базарі не виходить?
Не виходить, йдіть самі там місце на базарі, будете бачити. Я прошу дуже, дістаньте, будете мати місце там.
Недобре тут ставати торгувати.
Ну і що, будемо що, в зірці мене будуть там критикувати? Ну та не пасує, ну але де ж його продати? Де ж його продати? Молочарні позакривали, нема ніякого. Колись може було до молочарні нас, тепер нема. Ну а що?
Ну а на ринок піти?
А на ринок там вже так набито, старих де потрібно, старих ніде не потрібно.
Йдемо на ринок у молочний павільйон. Наразі там порожньо. Ті, хто тут торгують, кажуть, що так кожного дня.
Треба зробити спочатку лабораторний аналіз, а та людина, яка не має доброї продукції, багато клієнтів приходять з дороги і кажуть, ми купили не те, що потрібно. По-перше, залежить від людини, від культури людини. Ми йдемо куди? В Європу. І та людина, яка себе не поважає, не поважає здоров'я своєї сім'ї, Вона дуже втрачає.
Павільйон має півсотні столів, розрахований мінімум на 100 продавців. Мають тут і 5 соціальних столів. Приміщення прибране, є вода та мийні засоби.
Є, робочі місця є і більше, ніж треба. Хто торгує молоком? 5 гривень. 5 гривень. Колись було 2, ні, 3 гривні було. Коли молоко було 2 гривні, бутилка молока, тоді в нас 3 гривні коштувало. Зараз бутилка молока 10 гривень, а за молоко 5 гривень. Сметана була 5 гривень літра, тоді було, по-моєму, 3,50, вони платили, не пам'ятаю. Зараз там, по-моєму, 7 гривень, а сметана 30. Оце є торговельне місце, соціальне місце, на якому можуть торгувати безплатно. Ті люди, хто, ми бачимо, якщо приходить старенька жіночка чи молода жіночка, має тільки там декілька бутилок молока, вона стає тут і торгує безплатно.
Десь за півгодини-годину наша стометрівка набула таки первозданного вигляду, але ненадовго. Жваві жіночки поховалися за сусідніми будинками і виглядають, коли ж міліціонер відійде, а далі потихеньку вертаються на місце. Від такої гри в піжмурки стає соромно. А ще дивує велика кількість покупців, яких антисанітарія не лякає.
Ви таки дуже красива жінка. Ну невже ви вважаєте, що на дорозі добре купляти продукти?
Я, звичайно, я розумію прекрасно, що це є негігієнічно. Але що робити, коли треба купити, то.
По чому?
15. А прошу скажіть, пане, ви купуєте сметану з дороги.
Це що?
Ви не хвилюєтеся, що вона...
Хвилююся, я знаю, що по санітарних нормах продажа на вулиці заборонена.
А чому ви берете, пробуєте?
Я не пробував, я просто запитав ціну, все, мене ціна вкусила, я пішов.
Хоча більшість коломиян все ж таки свідомі і проти такого хаосу в історичній та туристичній частині міста.
Це ж має бути якийсь, ну як, порядок хоча б. Туристи приїжджають, люди ходять, та ж є на то базар, по-перше, а продукти, порохи.
Ті квіти теж заберете. Вони також паскудять Коломию. Ну, негарно і ці торгують, і хочуть ті торгувати.
Пробіг пес та почесав лапою поза вухом, якраз біля сиру. Почвалав дідусь, шаркаючи по запиленій дорозі, якраз біля баночки зі сметаною. Посмакували чи свіже молоко з однієї кришечки зо 5 різних людей, поділившись своїми болячками. Хтось чихнув, хтось кашлянув, а хтось і добряче висморкався. Хіба після цього можна ставити ці продукти на стіл, годувати своїх найдорожчих людей і казати їм «смачного»?